Одні нерви вихідні.
Страх, сум, страх, гнів, сум, радість.
Думаєш, як чоловік на роботу поїде і як приїде чоловік з роботи.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
А він працює не заброньований, так?
Так, десь треба.
Так. Як? Ситуація наступна. Інша ситуація, так. А ну мені тепер цікаво вже. Ситуація така. Ви прихворіли, але у вихідні.
Ми зробимо таку павутинку. І вважається, що?
Я люблю валяння із шерсті робити. Я люблю малювати, робити щось із паперу. Я багато чого люблю. Люблю співати, танцювати. І це все допомагає мені заспокоїтися.
Дуже цікаво спостерігати, коли дітки під час майстер-класу вони отримують естетичне задоволення, вони дуже задоволені, коли бачать, що можуть своїми руками виготовити щось гарне, таке унікальне. І в них також покращується емоційний стан після цього і підвищується самооцінка.
А може?
Златочка, ти теж закатай рукавчики.
Я в кімнату зелену, якщо я малюю. Треба у тебе цю ідею. Зовсім трохи треба. Оце взагалі можна.
Работай.
Не роби.
Можна навіть кісточкою, нехай собі таке буде.
Раб, работай.
Треба зосередоточитись і заспокоїтись.
Можна виходити більше на вулицю, цінувати те, що є навколо тебе, малювати або займатися тим, чим подобається. Це дуже допомагає розслабитись і зняти стрес.
Дивіться, одну. Але ми ж знаємо, як продівати, правда? Так прокручуємо. Сюди будемо клеїти ще пірічко. Я вам буду гарячим пістолетом. Так, що там падає? Златочка?
По три.
Ай.
Щось підозріло.
Можна 5 або 3.
Я взяв 5. Мені 5 достатньо. Ні?